Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Дорогі мої малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми будемо з вами говорити про найріднішу, рідну матусю.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе.
Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні вам дає ляльки і розказує казки. Правильно, малята, це рідна матуся. А розкажіть мені, як звати вашу матусю? Як ласкаво дітки називають свою матусю? Яка ваша матуся? Які в матусі руки? Дітки, а зараз давайте лагідно назвемо нашу маму. Наприклад, мама, матуся, рідна, рідненька, гарна, гарненька, люба, любенька. А зараз, дітки, ми будемо вчитися складати розповідь про вашу маму. Послухайте спочатку мене. Ці малюнки нам допоможуть. Розгляньте їх, що ж вони означають. Про кого ми будемо розповідати? Як звати маму? Якого зросту ваша мама? Яке в неї волосся? Якого кольору її очі? Що матуся любить їсти? Яка у мами улюблена справа? Послухайте розповідь про мою маму. Мою маму звуть Люда. Вона середнього зросту. Її волосся коротке і коричневого кольору. У моєї мами блакитні очі. Моя мама любить їсти яблука і вареники. Улюблена справа моєї матусі – це вирощувати квіти. А зараз про свою маму розкажіть ви, малята.
Дітки, я думаю, у вас вийшло скласти розповідь про свою матусю. А зараз підійдіть і обніміть свою рідненьку. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!